Спільний проект «Розвиток малого та середнього бізнесу» розрахований на два роки. В рамках його реалізації представники польського Любліна вчитимуть рівнян особливостям бізнесу по-європейськи і, зокрема, тому, як правильно залучати інвесторів.
Także wypracowanie pewnych standardów, wzajemne poznanie się.
Цей проект – це поява нових контактів, налагодження нових стандартів співпраці між Рівним і Любліном. Гадаю, все те, що ми отримаємо завдяки цьому проекту, буде приносити плоди у майбутньому.
У рамках проекту у Рівному з'явиться Центр сприяння бізнесу. Його діяльність буде спрямована на інформаційні та навчальні заходи. Відтак кожен, хто займається власним бізнесом або має намір розпочати справу, зможе отримати від команди проекту необхідну допомогу у цьому. Серед інших заходів – виставки продукції підприємств Рівного та Любліна.
Ми плануємо, що в кінці проекту ми будемо мати, ну, я планую, що це буде декілька, дай Бог, десятків, але навіть якщо це буде десяток спільних підприємств, це буде вже добрий результат роботи.
Реалізація проекту стала можливою завдяки гранту Європейського Союзу. Загальний його бюджет – чотириста тисяч євро. З них вісімдесят один відсоток отримає Рівне, решту – Люблін. Долучиться фінансово до проекту і рівненська влада.
Близько ста тисяч гривень ми передбачили з міського бюджету в цьому році на реалізацію саме цього проекту. Ці кошти будуть поступати певними частинами, в залежності від реалізації проекту. Кошти з Євро, Євросоюзу вже поступають на рахунки виконкому.
Рівненські чиновники вірять, що проект допоможе місцевим підприємцям здобути досвід польських колег, а відтак стане містком для їх інтеграції у європейське ділове середовище. Тетяна КЛИМЧУК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».